Ворог не полишає спроб прорвати оборону біля Авдіївки. Нині там йдуть запеклі бої. Збройні сили України стійко тримаються, завдають окупантам значних втрат. За минулу добу на фронті відбулося 87 бойових зіткнень. Про це повідомляють у Генштабі. Атакують окупанти і на Лиманському напрямку, тиснуть неподалік Тернів. Там нашим воїнам вдалося відбити 6 атак. На Мар'їнському напрямку продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки та Новомихайлівки. Це Донеччина. Тут окупанти 31 раз прагнули покращити своє тактичне положення, однак всі спроби відбили.
Зараз з нами на прямому зв'язку Надія ЗАМРИГА, це начальниця служби зв'язків з громадськістю 14-ї окремої механізованої бригади, майор Збройних сил України. Наші вітання вам.
Доброго вечора.
Пані Надія, скажіть, яка ситуація на Куп'янському напрямку в зоні відповідальності вашої бригади?
В зоні відповідальності нашої бригади, скажімо, кілька попередніх днів відносно стабільно і спокійно. Скажімо так, кількість штурмів попередні дні не перевищувала 3-5. Ось, знаєте, на сьогоднішній день вже така ситуація, що така цифра для нас вже вважається більш-менш спокійною, тому що буквально ще 2-3 тижні тому кількість штурмів ворога перевищувала 10, 15, а то й 17 на добу. Ось зараз ворог, мабуть, перегруповується трішечки, поповнює свої запаси особового складу, так як перед тим поніс чи малі втрати, власне, в особовому складі. Підрозділи нашої князівської бригади значно зменшили кількість техніки, що броньованої, що автомобільної у противника, тому, мабуть, зараз підтягують резерви. Ось, і хочеться вірити, що зупиняться, але не сподіваємося на це, очікуємо традиційного збільшення кількості штурмів і того, що вони продовжать свої наміри знайти слабке місце в обороні, десь намагатимуться штурмувати далі і прориватися.
Власне, розуміємо, що ворог перегруповується і це про кількість, але про якість. Що вам відомо, ким догруповують? Це офіцерський склад в штурмові бригади, це новомобілізовані, це ті, кого захопили і змусили взяти до рук зброю з окупованих раніше територій. Хто ці люди, рівень їхньої підготовки? Бо говорити, що все це чмобіки у бабциних шкарпетках, ну, ми ж не на російському телеку.
Ви знаєте, завжди притримуюся такої думки, що недооцінювати противника дуже небезпечна справа. Це по-перше. А по-друге, на нашому напрямку такий мікс у окупантів щодо особового складу. Це і професійні військові, кадрові військові, і мобілізовані, які вже воюють більше року, такі є. І є такі, які нещодавно мобілізовані, пройшовши невелику підготовку, вони опинилися на передовій вже в Україні і воюють тут, окуповують і так далі. Ну, тобто це змішаний такий вид особового складу.
Пані Надія, ми коли з вашими колегами з інших бригад там спілкувалися, до прикладу, так, про ситуацію на Бахмутському, Авдіївському напрямках, вони фіксували певну економію там важкої техніки ворогом, так, і перевагу до м'ясних штурмів, використання піхоти. По вашій зоні відповідальності ви фіксуєте подібне?
Знаєте, у нас на одному напрямку в смузі відповідальності бригади є таке місце, кудою ворог постійно намагається здійснювати штурми, йти вперед. Дуже ефективно працює наша артилерія, дуже ефективно працюють FPV-дрони, аеророзвідка, скиди. І там у нас вже такий якби своєрідний могильник є на сьогоднішній день з ворожої техніки, це БМП, танки. Ось, дуже раніше вони використовували техніку як підвоз для піхоти, щоб ближче піхоті було висуватися на штурм. Ось, крайнім часом цього не спостерігається, використовують здебільшого автомобільну техніку, яку так само ефективно і дуже влучно вдається знищувати.
Пані Надію, вам спасибі.
Дякуємо.
Неодмінно перекажіть тим, хто поруч із вами, що щоранку ми прокидаємося і кажемо дякую, щоразу ми розуміємо чітко, що дякую ми можемо сказати завдяки тим, хто там нас захищає. Дуже важко, дуже складно, але не вміщається в це коротке слово все те, що ми відчуваємо.
Обов'язково.
Спасибі. Надія ЗАМРИГА, начальниця служби зв'язків з громадськістю 14-ї окремої механізованої бригади і майор Збройних сил України.
Дякую за підтримку.